Друзі, всіх вітаю на каналі. Коли я готую сюжети про події в Україні, в мене таке відчуття, що я розповідаю не про Україну, а про Північну Корею. В Україні вже давно повний швах зі свободою слова та дотриманням прав людини. Але те, що відбувається зараз при Зеленському, це класичний диктаторський режим. На днях в Україні зник блогер Назарчик, який мав канал на Тіктоці на 70 тисяч підписників і робив сатиричне відео про Зеленського, про політику в Україні, про Притулу, ТЦК, поліцію. Але наш зелений чучхе так переляканий, коли в інтернеті його критикують або роблять на його дії сатиру, що він наказав викрасти молодого блогера. Ось давайте подивимось останнє відео Назарчика перед його викраденням.
Основні ознаки диктаторського режиму: незмінність влади, відсутність виборів або перехід влади у спадок. Привіт двом Володимирам. Повний контроль держави над засобами масової інформації. Вітання телемарафону. Ширення повноважень всіх силових структур. Вітання поліцейським і ТЦКшникам, які задували в автомобіль цивільного газом. Ізоляція своїх же громадян від зовнішнього світу. Вітання Держприкордонслужбі. Величезний розрив прав і свобод між бідними та багатими, тобто своїм все, чужим закон.
Наразі його каналу в Тіктоку вже немає, він видалений. Але через пошукову систему я знайшов архівні записи цього TikTok каналу Назарчика, де можна подивитися короткий прев'ю зі звуком. Давайте подивимось, про що знімав Назарчик також.
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати.
Слухайте геніальну думку потужного філософа сучасності. Слухайте до кінця.
Йому це ніколи не пробачить і ніколи не пробачить цій землі під назвою Росія. Все ж таки, я вважаю, що директор.
Шутки шутками, а цей може стати президентом. Я вже даже вижу, який у нього буде предвиборний лозунг.
І щоб простий ухилянт, сука, жив як президент, а президент цей жив як простий ухилянт.
Зараз в Україні жартувати на Зе це розцінюється режимом в Україні як смертельний злочин. Цього взагалі не можна робити. Також Назарчик знімав сатиричне відео про супутник Сергія Притули.
Український аналог системи Starlink. Як тобі таке, Ілон Маск? Зв'язуємося зі супутником Притули. Показую, як працює.
Вот так.
Астра-1, картинка пошла. Хьюстон, что у вас? Прием.
Сергій Притула зараз один із головних пропагандистів режиму Зеленського та Єрмака. Він також священна корова, яку не можна чіпати, його не можна критикувати. І якщо ви це робите, то на вас накидаються всі ці посіпаки офісу Єрмака. Ай-яй-яй, не можна чіпати Сергія Притула, який, звісно, мріє також пристроїтись на хлібне місце, і його розкручують, готують на майбутні вибори. Тому треба ж берегти його репутацію, ніяким чином погано про Притулку в інтернеті нічого не казати. Сам Притула, звісно, не відрізняється за переконаннями від Зеленського та Єрмака. Це продовження цієї лінії. Вчора на зв'язок вийшла дівчина, яка представилась знайомою Назарчика і розповіла, що вона тримає з ним зв'язок і що зараз він перебуває на полігоні. І його змусили видалити свій TikTok аккаунт.
Есть только несколько человек, которые общаются с Назаром лично. Я на связи с Назаром лично. На данный момент Назар находится в учебке в Ровенской области. Аккаунты Назар деактивировал, так как посчитал, что на текущий момент ему будет это лучше. Сейчас ни больше, ни меньше информации мы не можем сказать, потому что все, что будет сказано, будет сказано ему не в добро, к сожалению.
Тут це зрозуміло, що ця мобілізація Назарчика – це не так, як повинно відбуватися по закону, що всі рівні перед законом, і якщо людина є військовозобов'язаною, вона проходить офіційний порядок. Ні, тут сам факт було закритий TikTok аккаунт, тому його викрали саме з цією метою – змусити закрити TikTok аккаунт та припинити свою інформаційну діяльність. Тобто мобілізація як покарання. У мене вже ціла серія на Ютубі відео сюжетів про систематичне викрадення, арешти, побиття журналістів, блогерів, правозахисників, адвокатів за те, що вони критикували владу ЗЕ, а також розповідали, як захистити українцям свої права. Тобто зараз не можна критикувати владу ЗЕ, а також розповідати про захист прав людини в Україні. Зараз в Україні існує три основних способи, як вони намагаються прикрити людину, знищити її інформаційну діяльність. По-перше, вони шукають в соціальних мережах висловлювання людини, під які можна сфабрикувати лінгвістичну експертизу по кримінальній статті виправдовування дій РФ. Але насправді не треба виправдовувати дії РФ для того, щоб підпасти під цю статтю. Наприклад, якщо людина Написала в соціальних мережах, що сказала на Ютубі, що Сполучені Штати Америки чи Європейський Союз, чи взагалі Захід також несе відповідальність за те, що в Україні відбувається війна, вони роблять лінгвістичну експертизу, що такими висловлюваннями, вдумайтеся, ви виправдовуєте дії РФ. Тобто не треба напряму виправдовувати, лише треба критикувати когось іншого, а це вони кваліфікують як виправдовування. За це вони дають 8 років колонії. Якщо таких висловлювань вони не знайшли, вони шукають в соціальних мережах людини будь-які відео про ТЦК. І вони це кваліфікують за кримінальною статтею, вдумайтеся, перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Тобто, звісно, що про ЗСУ, саме ЗСУ, людина взагалі нічого не публікувала. Вона публікувала відео про порушення ТЦК. Це адміністративні працівники, які займаються в даний час мобілізацією. Так ось, якщо людина публікувала відео про порушення закону з боку ТЦК, вони роблять кримінальну статтю, що ти перешкоджаєш ЗСУ. Це абсурд. Також вони дають, арештовують людей і кидають в СІЗО за цією статтею. Якщо вони не знайшли нічого на акаунтах ні про що можна сфабрикувати виправдання РФ, ні про ТЦК, а в даному випадку Назарчик публікував саме такі коротенькі скетчі, сатиричні, про події, імпровізовані, то не можна було сфабрикувати ні лінгвістичну експертизу, ні про ТЦК. В нього цього не було. Що вони зробили? Вони зробили йому примусову мобілізацію, бусифікацію, для того, щоб припинити його інформаційну діяльність та знищили канал. Тобто в будь-якому разі ти не можеш нічого казати, що протирічить генеральній лінії Зеленої партії.
І чого ж ти не оновив свої дані в ТЦК? І чого ж я маю їх оновлювати? Я не ухилянт. Я цивільна людина. Маєш 2 місяці, щоб оновити свої дані в ТЦК.
Про викрадення блогера не написало жодне ЗМІ в Україні, жодної статті немає в Україні про це, тому що всі ЗМІ в Україні лежать під офісом Єрмака, обслуговує ТЦК, СБУ, всю цю зелену владу. Тому розраховувати на те, що зараз якісь журналісти про це, ні в якому разі. Вони всі лежать під владою. Ми з вами є журналістами зараз. Ми повинні розповсюджувати ці матеріали через наші акаунти в інтернеті, які ми створили самостійно. Якщо не хочете світити своє ім'я, створюйте анонімні канали і розповсюджуйте відео в Telegram, X, Фейсбуці, на Ютубі, будь-де. Українці, що знаходяться за кордоном, створюйте персональні блоги та публікуйте відео, де розповідаєте про порушення закону в Україні, щоб весь світ бачив, що українці не підтримують цю зелену бандитську владу. Також хочу порекомендувати вам переглянути цікавий годинний сюжет блогера про ТЦК Одеси, який вийшов декілька днів тому і набрав вже більше 300 тисяч переглядів.
YouTube не дуже хоче просувати такі відео, тому що американські соціалісти, вони за продовження війни в Україні, вони підтримують бусифікацію, ТЦК, вони аплодують цьому. Американські та також європейські соціалісти хочуть, щоб це все продовжувалося безкінечно. А YouTube і сама компанія Google лежать під соціалістами. Тому треба самостійно брати посилання і розповсюджувати в соціальних мережах напряму, щоб люди переходили б за посиланням та дивились це відео. Уявіть, люди, які все життя декларували, що вони за права людини, що вони за свободу слова, за те, щоб людей не били. Вони зараз і по всьому світу, і в Україні, і в Америці, і в Європі повністю підтримують порушення прав людей в Україні. Це повний абсурд. Тому нам треба самостійно брати справу в свої руки і розповсюджувати ці матеріали. Не розраховувати на цих соціалістів, які повністю підтримують те, що відбувається в Україні з правами людей. Дякую за увагу.